Нерідко Спаситель спілкувався зі своїми учениками притчами. І ось одну притчу він розповів їм, про яку сьогодні, у сьогоднішньому Євангелії, яке зачитується на Божественній літургії, оповідає нам апостол і євангелист Лука. Спаситель говорив: жив один чоловік, багатий чоловік. Він одягався в порфиру і висон, бенкетував, добре їв і розважався з друзями своїми. Кожного дня він справляв досить великі вечері. А під його ворітьми жив інший чоловік на ім'я Лазар, який був хворий, немічний в струпах і бажав насититися крихтами, які падали зі столу багача, але, як каже нам Євангеліє, і того не давали йому. Приходили собаки і лизали його струпи, і він страждав, будучи майже голим і постійно голодним. Сьогоднішнє Євангеліє не про багатство і не про бідність. Сьогоднішнє Євангеліє про людину, про людські відносини, про те, наскільки людина, маючи очі, бачить, і наскільки людина, маючи вуха, може чути. І знову ж таки, сьогоднішнє Євангеліє не про зір людський, а про внутрішні, про духовні очі. І не про слух фізичний, а про духовний слух. Комусь дається багатство, а хтось не має нічого. Але багатство дається для того, щоб людина добре ним управляла. Не для того, щоб вложити це багатство в себе, в розваги, в їжу чи в пиття, а для того, щоб, бачачи потребу інших, допомагати і іншим. Потрібно звернути увагу на те, що ім'я багатої людини в Євангелії не згадується. Ми не знаємо, як звали євангельського багача. Але згадується ім'я людини бідної, хворої, нещасної. І ім'я цієї людини є Лазар. Ми добре знаємо із життя людського, що до кожної людини, чи до багатої, чи до убогої, приходить останній день, остання хвилина, остання секунда і перехід у вічність. І ось говорить нам Євангеліє, що помер багач, І говорить Євангеліє страшні слова. І поховали його. Можна собі тільки уявити цей багатий похорон. Багатий гріб, багату домовину, велику кількість квітів, багато плакальниць і велику кількість людей, які сподівалися пізніше на добру трапезу після похорону. І можна собі уявити похорон Лазаря. Людина, від якої відвертали очі. Людина, на яку не хотіли дивитись, бо струпи, ці рани на його тілі смерділи, і люди обходили цього живого, гниючого, можна сказати, мерця. Їм було неприємно дивитись на нього. І ще одна проблема з'явилась у власті міста. Потрібно було його поховати, бо він не мав нікого. І як життя, здається, для багатьох людей він приносив скорботу, так і після смерті він, його тіло стало обузою для власті міста. І інші слова, слова втішення для душі Лазаря є в Євангелії. Коли говориться про багача, що його тіло поховали, то за душу Лазареву говориться, що ангели взяли цю душу у Царство Небесне. Він не вимагав ніколи нічого для себе. Він не говорив, що йому хтось щось зобов'язаний. Він мав бажання насититись, але він не вимагав. Він смиренно переносив ті виклики долі, які припали на його життя. Він дякував Богу і уповав на Бога навіть в такому стані, в якому перебував. Він не проклинав, а мав надію на Боже милосердя. І можна запитати, а що і яку надію він покладав на Бога, якщо Господь дав йому таке життя? Не на життя тимчасове, а на життя вічне він надіявся. Він вірив, що Господь прийме його на лоно Авраама, Ісаака, Якова і оселить душу його безсмертну у Царстві Небесному. Говорить нам євангелист Лука про цих двох людей вже у вічному житті, у потойбіччі. Цей багатий чоловік, не будучи милосердним, не бачачи біди інших, який все своє життя розважався і не зважав ні на кого, Душа його потрапляє у пекло. А душа Лазаря потрапляє в рай. І ось цей багатий чоловік, піднявши одного разу очі до гори, побачив невимовне сяйво і землі райські. І Лазаря, який ходив там із Авраамом, і закричав голосно: «Отче Аврааме, пошли Лазаря, пошли його до мене, щоби вмочив палець свій у воду і змазав губи мої, бо я тут сильно мучуся». На що Авраам відповів, що ти прийняв вже своє за час життя земного, а за те, що був немилосердний, страждаєш. Лазар же страждав і не нарікав на Бога, тому отримав нагороду. А тим паче між вами і нами є велика прірва, так що хто захотів би перейти сюди, звідси туди, чи звідти сюди, не зможе. І ось тоді прокидається свідомість цієї багатої людини. Інколи ми питаємо, чи пам'ятають ті люди, які помирають, про нас? Чи переходять вони у інший світ з почуттями і відчуттями, чи залишається в них любов? І ось відповідь в цьому Євангелії – залишається і почуття, і відчуття, і любов. Бо саме в той момент при спілкуванні з Авраамом прокидається совість і любов до своїх рідних і близьких у багача, у людини, яка вже страждала у пеклі. Отче Аврааме, хай Лазар воскресне, пошли його, і хай попередить братів моїх, щоб не жили так, як жив я, щоб і вони не потрапили сюди. На що Авраам відповідає? Вони мають церкву, вони мають священників, вони мають Мойсея, мають закон, мають пророків, хай їх слухають, хай відкриють свої очі і побачать заповіді, які говорять їм, як правильно жити і що робити, щоб не загинути, а спастися. На що цей чоловік відповідає: ні, вони не послухають ні священників, ні церкви, ані закону. Але як хто з мертвих воскресне, то повірять. І ось тут, в цьому Євангелії, Господь говорить про свою смерть і про своє воскресіння через образ Лазаря. Якщо не хочуть слухати пророків, якщо не хочуть бачити закон, якщо не хочуть слухати церкви і священників, то навіть якщо хто б із мертвих воскрес, не повірять. Він вказав тут на свою смерть і на воскресіння. Він вказав тут на смерть Лазаря, який за тиждень до розп'яття Спасителя був Христом воскрешений із мертвих.
Христос воскресив Лазаря перед вербною неділею, але багато людей не повірили. І навіть тоді, коли Христос воскрес із мертвих, не прийняли і не повірили, що це Господь, який прийшов на землю і віддав себе заради нашого спасіння. Тому, дорогі браття і сестри, кожен із нас, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, має поставити перед собою певну мету. Не жити так, щоб бути сліпими. Не жити так, щоб не чути тих, хто є поруч із нами. Якщо можемо комусь допомогти, допоможімо. Якщо можемо когось підтримати, підтримаймо. Якщо не матеріально, то словом. Ми не повинні нікого вбити, відвернувшись від ближніх своїх. Ми повинні простягнути руку допомоги тим, хто її потребує, щоби воскресити і щоб людина мала надію у цьому житті. Хай допомагає нам в цьому Господь і охороняє від всякого зла. Хай зберігає нас Господь у мирі і Боже благословення. Хай буде зі всіми нами.
Помилуй нас грішних.